Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Фединяк Віталій Михайлович, солдат 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Народився 12 березня 1989 року у селі Княжолука Долинської територіальної громади Калуського району, що на Івано-Франківщині. Був старшою дитиною в родині. Мав молодших сестер Христину та Софію і братів Андрія та Миколу. Ріс здоровою, чемною, веселою дитиною, допитливим і турботливим хлопчиком. Дружив зі всіма дітьми, навчався у місцевій школі. За словами учителів та однокласників, був сумлінним учнем, скромним, вихованим і надзвичайно добрим. Життя у родині не було легким. Мама з батьком їздили на заробітки, дітей доглядала бабуся, яка їх дуже любила. Віталій намагався у всьому їм допомагати, тож після 9 класу теж шукав кращої долі за кордоном. Закохався у чудову дівчину Валентину. У цивільному шлюбі народилась донечка Єлизавета. Однак родинні стосунки не склалися і пара розійшлася. Вдруге збудувати сім'ю Віталій вирішив з Лілею. На світ з'явилося двійко синів – Денис і Данило. Віталій був хорошим батьком і чоловіком, мав добрий характер, легко знаходив мову з оточуючими його людьми, вирізнявся своєю чесністю, почуттям справедливості, завжди відстоював власні життєві цінності. З початком повномасштабного вторгнення просто не зміг залишатися вдома. 3 липня 2023 року пішов добровольцем до Долинського відділу Калуського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Навчання проходив у Житомирі. Відтак у складі першого десантно-штурмового батальйону військової частини А-0224. Був направлений на Донеччину. Брав безпосередню участь у заходах, необхідних для оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави. Служив старшим навідником 3-го відділення гранатометного взводу роти вогневої підтримки. Побратими характеризують Віталія як сміливого, дисциплінованого бійця, надійного друга, готового прийти на допомогу у будь-якій ситуації, щиру та чуйну людину. Загинув воїн 10 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Мар'їнка Покровського району. Ніколи не думала, що більше його не побачу, розповідає мама. Востаннє, як їхав на чергування, цілий день телефонував то до мене, то до сестри. Мабуть, щось відчував. На позиціях вони були по 4 дні, а коли поверталися, то Віталій відразу дзвонив, щоб повідомити, що живий і все добре. Дуже сумуємо, пам'ятаємо, любимо, не забуваємо. Свій останній спочинок герой знайшов 20 жовтня на місцевому кладовищі села Княжолука. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши свій військовий обов'язок у бою за рідну державу та її незалежність, поклав своє життя на вівтар свободи. Нехай добрий, світлий спомин про Віталія Фединяка назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його. А душа загиблого воїна знайде вічний спокій, вічна йому пам'ять і слава.